Питання про те, чи померлі родичі спостерігають за нами, є однією з найбільш поширених тем у релігійних і філософських дискусіях. Багато людей вірять, що після смерті душі померлих перебувають у духовному світі і спостерігають за своїми близькими. Проте, що насправді каже Біблія? Чи є місця в Святому Писанні, які підтримують або спростовують подібні уявлення? Біблія містить різні вчення про смерть, життя після неї та природу душі. Смерть в Біблії описується як розлука між тілом і душею. У книзі Еклезіаста сказано: «Живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають». Цей вірш одразу ставить під сумнів ідею про те, що померлі можуть спостерігати за живими. Він підкреслює, що після смерті людина не має можливості знати або взаємодіяти з тим, що відбувається на землі. Також у Біблії згадується, що смерть – це стан спокою, в якому душа не діє і не спостерігає. У Псальмі один, п'ятнадцять, сімнадцять написано: «Не мертві хвалять Господа, ані всі, хто зійшов у тінь». Це також вказує на те, що мертві не беруть участь у справах, які відбуваються на землі. Біблія навчає, що після смерті тіло повертається в землю, а душа йде в присутність Бога. У Старому Завіті є різні вказівки на те, що після смерті душа не продовжує свого існування у тому ж сенсі, як вона існувала під час життя. У книзі Буття три, дев'ятнадцять написано: «Потому що ти з пороху, і в порох повернешся». Це вказує на те, що фізичне тіло вмирає і розкладається, але духовна частина особи йде до Господа. У Новому Завіті ми знаходимо ще більше свідчень про природу душі після смерті. В Євангелії від Луки шістнадцять, дев'ятнадцять розповідається притча про багатого і Лазаря. У цій притчі померлі знаходяться в різних місцях. Лазар у лоні Авраама, а багатий чоловік в пеклі, в розпачі. Це вчення підкреслює, що після смерті душа продовжує існувати, але чи це означає, що душі спостерігають за живими?
Очевидно, що, хоча душі не залишаються мертві в буквальному сенсі, вони не мають прямого впливу на те, що відбувається на землі. Біблія багаторазово говорить про воскресіння мертвих. Наприклад, у книзі Даниїла дванадцять два сказано: «І багато хто з тих, хто спить в земному поросі, пробудяться. Одні для життя вічного, а інші для посрамлення і відчуття ганьби вічної». Це вказує на те, що кінцевий стан душі не визначається на землі, а остаточний вирок відбувається на страшному суді, коли Бог воскресить мертвих для остаточного суду. Ісус Христос також вчив про воскресіння і життя після смерті. У Євангелії від Іоанна п'ять двадцять вісім Він говорить: «Не дивуйтеся цьому, бо настане година, коли всі, що в гробах, почують голос Його і вийдуть. Хто чинив добро, на воскресіння життя, а хто чинив зло, на воскресіння осуду». Таким чином, після смерті людина переходить в стан очікування воскресіння, але не спостерігає за подіями на землі. Ідея про спілкування з духами померлих була поширена серед народів стародавнього світу. Водночас Біблія категорично забороняє таке спілкування. У книзі Левітів дев'ятнадцять тридцять один сказано: «Не звертайтесь до чарівників і до ворожбитів. Не шукайте їх, щоб не осквернятись через них». Подібні заборони можна знайти і в інших місцях Святого Письма. Це свідчить про те, що навіть у стародавньому Ізраїлі існувала практична заборона на спілкування з духами померлих, що ставить під сумнів ідею про те, що мертві родичі можуть спостерігати за нами чи взаємодіяти з нами. Біблія вказує на небезпеку подібних практик, адже вони можуть призвести до обману і відвернення від правдивого поклоніння Богові.
Популярні уявлення про те, що померлі родичі можуть спостерігати за живими, здебільшого виникають через людську потребу в утвердженні зв'язку з тими, кого ми втратили. Багато людей шукають у цьому спосіб отримати втіху або відчути присутність своїх близьких. Однак Біблія не підтримує такого. Замість того, щоб шукати відносини з померлими, Біблія пропонує християнам звертатися до Бога в молитві, шукаючи в ньому підтримки і надії. У Євангелії апостол Павло заохочує християн не сумувати так, як ті, хто не має надії, бо віруючі мають впевненість у воскресінні і вічному житті. Біблія чітко вказує, що після смерті людина не має змоги спостерігати за живими. Душі померлих не займаються спостереженням чи втручанням у справи живих. Після смерті кожен з нас буде очікувати на остаточний суд і воскресіння. Замість того, щоб шукати зв'язки з померлими, християни повинні звертатися до Бога і довіряти Йому, адже лише в ньому ми знаходимо справжню надію і мир. Таким чином, хоча ми можемо відчувати сум і тугу через втрату близьких, Біблія закликає нас до надії на воскресіння і вічне життя, яке буде дароване кожному, хто вірить в Бога.